Є ще одна тема, мусимо йти і до неї. Він набув двадцять один об'єкт нерухомого майна, серед них сім квартир і чималий будинок, кілька земельних ділянок і люксову автівку. Аби приховати це, він три роки брехав у деклараціях. Протягом цього часу збагатився на понад п'ятдесят шість мільйонів гривень.
Це про колишнього керівника Донецької обласної військової адміністрації, а нині голову антимонопольного комітету Павла Кириленка. Йому повідомили про підозру півтора тижні тому, але досі не обрали запобіжний захід. Детальніше далі.
двадцять один об'єкт нерухомості, елітний автомобіль та збагачення на п'ятдесят шість мільйонів гривень закидає НАБУ колишньому очільнику Донецької обласної військової адміністрації Павлу Кириленку. Швидкість, з якою окупанти просуваються на Покровському напряму, лише підтверджує, що за чотири роки на посаді голови Донецької ОВА Павло Кириленко так і не збудував систему фортифікацій. Після журналістських розслідувань правоохоронці нарешті взялися за справу Кириленка, але розслідують не відсутність фортифікацій, а питання незаконного збагачення. Тобто намагаються з'ясувати, за які ж кошти у Кириленка понад два десятки об'єктів нерухомості. Станом на зараз Вищий антикорупційний суд не спромігся обрати Кириленкові запобіжний захід. Окрім того, правоохоронні органи дуже мляво реагують на факти, що підтверджують бездіяльність Павла Кириленка у створенні фортифікацій на Донеччині. Зокрема, лист ТОВ «Краснолиманське НАБУ» тривалий час не приймали та не реєстрували.
Кириленком Павлом Олександровичем було вчинено злочин із заволодіння коштами державного бюджету, які були виділені на будівництво оборонних фортифікацій. На думку керівництва та трудового колективу ТОВ «Краснолиманське», причиною таких позитивних наслідків для наступу окупантів стало халатне керівництво компанією побудови оборонних фортифікацій на Донеччині з боку Кириленка Павла Олександровича, який перебував на посаді голови Донецької обласної військової адміністрації з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік. Прошу почати досудове розслідування для встановлення факту скоєння злочинів колишнім очільником Донецької обласної військової адміністрації Кириленком Павлом Олександровичем.
Наразі питання вироку та відповідальності для Кириленка є другорядним, бо в першу чергу за його бездіяльність українці платять своїми життями, втраченими територіями і руйнуваннями енергетичних підприємств. Під час призначення Павла Кириленка у дві тисячі дев'ятнадцятому році президент Зеленський, коментуючи той факт, що родичі Кириленка живуть на тимчасово окупованих територіях, попросив не ділити людей на своїх та чужих.
Я бачив багато інформації щодо того, що брат Паші працює в так званій Д Н Р, служить і так далі. Ми всі розуміємо, що там живуть такі ж українці, як і ми. Природно, у Паші там сім'я, там батьки його і там брат. З братом людина не розмовляє через політичні розбіжності. Сам Паша покинув ту територію, знаходиться в Україні, працює в Україні з перших днів окупації наших територій. Так що він такий же українець, як і ми.
На жаль, Кириленко виявився не таким, як всі українцем, бо не всіх звинувачують у збагаченні на п'ятдесят шість мільйонів. А щодо фортифікацій, то позиція Кириленка виявилася далеко не проукраїнською. На думку політолога Євгена Магди, судовий процес над Кириленком мав би стати принциповим і показовим, адже його дії – це фактичне мародерство. Магда також нагадав, що брат чиновника Євгеній Кириленко – офіцер спецслужб так званої Д Н Р, про що було відомо ще до широкомасштабного вторгнення Росії. Реалії сучасної України. Один брат воює проти України, інший розкрадає Україну, підриваючи її обороноздатність.
Телеканал ТАК ТВ ретельно стежить за розгортанням подій навколо цієї історії. Наразі нам відомо, що судове засідання перенесене на завтра, середу, двадцять восьме серпня. А сьогодні прокурор завершила представлення доказів.
Уже у середу виступатиме захист і представить свідка. Тож очікується рішення про запобіжний захід. Крім того, наші кореспонденти дізналися, чому спочатку захист Кириленка був проти того, щоб транслювалося судове засідання. Виявляється, з їх слів, це тому, що буцімто, цитую, Кириленка можуть вбити москалі. Ах, ми от до цього сюжету говорили про можливості певних махінацій у податковій сфері і те, що, можливо, для цього створюються підстави, так? Певними законопроєктами і всім іншим. Зараз ми бачимо, що не допускають часто журналістів і до розгляду таких резонансних справ, як справа Кириленка. І складається враження, що дійсно це може бути пов'язано з тим, що теж будуть якісь махінації тут.
Знаєте, я боюсь, що тут питання в тому, що, знову ж таки, потрібно ділити історію з незаконним збагаченням. Це окрема історія, це історія, яка має розбиратися, бо звідки ж воно взялось, ці збагачення, з
Безперечно.
Угу.
рахунок чого? Потрібно шукати саме там, де вкрали. Те, що воно потім з'явилося в вигляді незадекларованих доходів, це вже наслідок. А вкрадено було значно більше, я думаю. Бо там вже не тільки в цьому випадку ця особа це робить. А, але є річ пов'язана з розбудовою фортифікаційних споруд і всього іншого. А тут вже питання полягає в тому, що пан Кириленко, він був зав'язаний на президента Зеленського, на офіс президента, і відповідальність за те, що от якщо у вас не ви виділили кошти на розбудову фортифікації, це ж не, не питання того, що одна конкретна людина вкрала там кошти. Вибачте, а яким чином у вас забезпечена система контролю?
Так.
З боку Міністерства оборони і з боку Офісу президента? У вас що, взагалі немає системи контролю, що зроблено, чого не зроблено?
Тим більше це Донеччина.
Ще раз, це будь-яка точка. Тобто, а Харківська область, там же ж Та, та сама Луганська, да, да, далі.
І Харківська Так само, але так.
Тобто питання полягає в тому, що а, зразу виникає питання до тих, хто його призначав, хто не забезпечив контроль за а, в, в, там, розбудову цих е, споруд і цих е, систем фортифікаційних. Тому а, тут якраз проблема для мене саме в цьому. Наголошую, е, е, я ці два кейси розглядаю, вони з одного боку можуть бути взаємопов'язані. Те, що цих
Пов'язані принаймні тим, що приховують певні.
а в, в, не тим, що цих фортифікацій немає, і тим, що є збагачення. Але в даному випадку для мене очевидно, принаймні, щодо другого, що якщо у вас є ситуація, що воно не зроблено, а гроші були виділені, то питання має бути в першу чергу не так до нього, а до всієї системи контролю.
Угу.
Яким чином виділяли гроші? Яким чином контролювалося виконання робіт? Хто контролював? Ну, хто ж мав ставити підписи свої?
Так. Хтось мав прийняти ці роботи.
Прийняти, да, і так далі. Якщо а, в цього немає, то зразу по ланцюгу виникають питання до всіх, хто в ланцюгу відповідає за це, як з боку Офісу Президента і з боку Міністерства оборони. А от тут якраз, і, мабуть, і є причина, чому так важко йде навіть ухвалення рішення про е, заходу.
Обрання запобіжного заходу. Пане Борисе, тут будемо ставити крапочку.